шосте червня дві тисячі двадцять першого року. Про чудо в двох дієвих особах. Як бачу я. Господи, я так захворів, допоможи мені. Зціли мене негайно. Як бачить Господь. Посилаю тобі на життєвий шлях доброго лікаря, що вилікує тебе, не прогав шансу. Я. Господи, я такий бідний, допоможи. Дай гору грошей. Господь, ось чоловік робітника шукає, і плата достойна. Дивись уважно. Я. Господи, миру і любові хочу. Нехай всі мене люблять. Господь, ось на шляху твоєму серце, що любові і миру потребує. Навчись миритись і любити, і тобі повернеться в стократ. Я. Господи, я не чую тебе. Поговори зі мною негайно. Господь, ось я ставлю на шляху твоєму проповідника, його вустами говорю. Слухай уважно. Вигадка чи правда? Господь часто дає те, що називаємо чудом, але не так, як ми хочемо. І тому не помічаємо. Маємо зір та не бачимо, маємо слух та не чуємо. Відкриємо очі і прочистимо слух. Господь поряд.